Света!
Отож, запрошуємо до виконання пісні «Ми за мир». Слова Марічки Білівської, Оксани Перової-Рожка та музики Оксани Перово-Рожка. Зведений хор за загальноосвітньої школи за числом вісімнадцять та двадцятої школи. Керівники Марченко Світлана Олександрівна та Кудріна Оксана Федорівна.
Лягай до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті диви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запале своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми рівні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
За активну участь у міському фестивалі хорів нагороджується хоровий колектив загальноосвітньої школи за числом вісімнадцять та двадцять. А на сцені